Дякую вам велике, отримали розмальовки, будемо євангелізувати і отримали відкритки. Ще якраз до Водохреща в нас є час розказати про Христа. Дякую, дякую.
Хочу подякувати за літературу, яку ви надали. Використовуємо, щоб роздати в подарункових наборах. Ще раз вам дякую.
Брати та сестри, я дуже вдячна вам за вашу працю, за ці календарі, які ми отримали. Ми їх будемо розповсюджувати серед військових та серед переселенців. Щиро вам вдячні.
Лікарню для наших хлопців. От, дякую Богові за ваші труди, дякую за поклик вашого серця і розположення вашої душі на добру справу.
Місто Жовті Води дякує за предоставлену літературу, календарі, відкритки до Дня Різдва. Ми маємо можливість створити простір для дітей, батьків, який називається Дім Різдва, виставивши, виставивши гарну експозицію різдвяну, де можна фотографуватися, класно проводити час.